Друзі, всім-всім-всім радісні вітання. Я Олександр, людина чудасія. Вітаю вас у енергопросторі «Золота епоха». Надзвичайно я отримав натхнення від вашого останнього зворотнього зв'язку, ваші відгуки, ваша система енергетичного, енергетичного обміну, ваші запитання спонукають мене шукати нові матеріали, які зараз турбують всіх нас, які ми з вами проживаємо. І це є суттєво і дуже важливо, адже ми проживаємо це у всій повноті, у всьому, у всьому щасливому об'ємі. А сьогодні хотів би обсудити з вами таку важливу тему, яку е, у розмовами з декілька е, учасниками нашої спільноти я відчув інтерес. І багато хто відчуває, власне, от, що в останні дні листопада ми проживаємо якісь неймовірні відчуття, нас, так би мовити, гойдають неймовірні гойдалки енергетично-емоційних пригод. Так, направду, протягом двадцяти днів людство почне подорожувати через неймовірну космічну систему чакр і активовувати власну кундаліні. Цей двадцятиденний портал Вознесіння, він проявляється з п'ятого по двадцять четверте листопада. І ми з вами, друзі, будемо подорожувати. Ми будемо подорожувати через цю космічну систему чакр, цю кундаліні і активовувати наше майбутнє. Ми закріпимо новий унікальний фундамент, який був створений окремо від усього поділу і хаосу світу, що, як ви бачите, розпадається. Ці дні є потужними та активізуючими, оскільки ми виходимо з вами за межі минулого і зливаємо теперішнє з майбутнім. Ці двадцять днів є центральним стовпчиком космічного календаря, який представляє, так би мовити, наш хребетний стовп людського тіла та ядро Землі, що простягається з півночі на південь. І він проявляється для нас святим вогнем пробудження через усі наші чакри. А хто займається в групі Телеграмі, ми проходили ці унікальні квантові активації п'ятивимірні, і вони направду пробуджують священний вогонь. Та кожен із вас все рівно відчуває, чи активно, чи пасивно, адже всі ми в цьому процесі, всі ми на землі. Тут нема зараз гігантських просвітлених істот, тому що просвітленим тут уже нема що робити. Всі працюють, і у всіх нас є основна задача – чистити те, що є у нас, як наше кармічне, щоб ми стали якомога чистішим і не забруднювати довкілля. Ось зараз основна задача. А верхні ешелони помічників, наставників, вони справуються своєю задачею. Головне, щоб ми не гальмували їх.
Вся ця енергія, вона спускається на землю від великого центрального сонця і Бога, Ху-Напку. Кожні двісті шістдесят днів ці енергії, вони повертаються знову і знову. Та кожного разу вони повертаються з висхідною частотою. І це піднімає нас на вищий, більш рідкісний, буквально такий унікальний рівень. Так, це буквально для нас значить, що ми потрапляємо в спіраль висхідного сходження. І ці двадцять днів вони будуть потужними в цей ключовий і унікальний час на землі, коли нас виштовхнули із наших зон комфорту, і ми не можемо контролювати реальність, що руйнується навколо нас. Це процес, який вимагає глибокої капітуляції, повної довіри до цього космічного процесу, а також непохитного усвідомлення того, що ми в безпеці, ми сильні, ми захищені Всесвітом, про нас подбають. І коли ці основні дні проходять зі свідомістю, відкритим серцем, глибокою віддачею і наміром для вищого блага, вони можуть допомогти закріпити і проявитися у формі нові вищі частоти. Ось чому я знову швидше нагадую вам про цей процес для всіх нас. Ми в цій грі, ми разом, ми єдині. І нас просять поглинути це випробування святим вогнем. Ми робимо це, підвищуючи наші частоти, щоб містити більше енергії, наповненої світлом, єдністю, безумовною любов'ю і збалансованою гармонією. Роблячи це, ми також відпускаємо страх, ненависть, поділ, его, ментальність жертви, меншовартість і всю-всю-всю неправду. Нам так багато доступно, якщо ми підніме, піднімемось над цим хаосом, шумом, залишимося в наших серцях з нашою безумовною любов'ю, наповнимося вдячністю і будемо діяти з єдності свідомості. Всі ми, друзі, покликані стати, так би мовити, на якір нової точки орієнтації, нової рівноваги на землі, в першу чергу в наших серцях, зв'язуючись з вищим серцем, і закріпити наші вищі я і наші фізичні тіла у цьому новому циклі. Ви ж це відчуваєте. Ваші сни про це підказують. Кожна зміна епохи завжди досягає точки глибокого, так, незнання. Щоб знайти новий шлях в рамках нових законів природи, вбудованих у нові частоти. Це час, щоб закріпитись на якорі до наших унікальних, божественних внутрішніх центрів і, звісно, не відволікатись і не втягуватись ні в що, що запускає старі програми, що, власне, походить від старої парадигми.
Все це зараз знаходиться поза нами, якщо ви не запросите цю енергію всередину себе. Буде п'ять імпульсів енергії, які пройдуть через маківку, горло, серце, сонячне сплетіння і кореневу чакру. Кожен імпульс триватиме чотири дні. І кожен день матиме один з чотирьох напрямків: схід, північ, захід, південь. Впродовж цих двадцяти днів відбувається ось що, мої милі. Свіжа космічна енергія від великого центрального сонця Хунапку починає спускатись в наше фізичне тіло. Мило, любо, але все проникно починає з коронної чакри. Сахасрари, вінець, як би ми її не називали. У той же час ця та мила оновлена енергія, що надходить, відчуваєте, правда, знизу, висхідний потік від ядра Землі, починає підніматись вгору в наше фізичне тіло, починаючи з кореневої чакри, угу, вверх і низ. Цей процес дуже схожий на те, знаєте, як от в природі, можливо, хтось спостерігав або дивились відео, як блискавка б'є в землю. Коли блискавка спускається з неба, енергія землі також тягнеться вгору, щоб, власно, зустрітися в точці з блискавкою, що спускається. І ця точка злиття низхідної космічної енергії з висхідною фізичною енергією досягає одне одного в дуже потужній центральній точці. Все вірно. Наші серця. Серце є центром усіх центрів, які і повинно таким і бути, бути нашим важливим важелем. Потім нова космічна енергія, що входить, опускається на нас від великого центрального сонця, продовжить свій шлях уже вниз через наші чакри, поки не заземлиться в нашому фізичному тілі, не закріпиться в ядрі землі. Все від нас, власне, залежить, яка в нас провідність, чим ми займалися, які думки в нас проходять, чи наскільки ми очистились. Отож, наша висхідна фізична енергія також пройде через наше серце, підніметься вгору через нашу маківочку і далі, допоки не досягне і не закріпиться саме там, у джерелі, у великому центральному сонці. Цей процес займає двадцять днів. Це також відбувається одночасно з нашою землею, для всіх її об'єктів, для всіх присутніх духовних, матеріальних. Початок більшості традиційних церемоній має починається із заклику і відправлення любові до семи сторін світу.
Ви можете зараз разом зі мною війти в цей процес, пригадати свою маянську історію втілення і цю відозву, і зрештою звернутися, тому що це все випромінює тільки любов і світло. Дорогий великий Творець всього живого, Хунапку, серце небес, серце землі, серце сходу, серце півночі, серце заходу, серце півдня, серце сердець чи центр. Ось таке просте, чудодійне диво, яке ви можете проробляти. Я пропоную вам починати кожен день із вшанування цих сторін світу і Бога всього творіння з величезною любов'ю і смиренням, яке притаманне вашому серцю. Послухайте його, послухайте вашу душу, адже від цього вона співає. Робіть мої це, друзі, мої сонцесяйні. Робіть це так, як кличе ваше серце. Пам'ятайте, що неможливо зробити це неправильно, якщо ти йдеш від серця. Всесвіт і Мати Земля знають твоє серце, відчувають його, мабуть, краще за тебе самого. Щоб, власно, перебувати і працювати в тандемі разом, а бути в гармонії з цими двадцятьма основними днями відновлення, вознесіння енергії, просто уявіть цю енергію, дайте дозвіл їй війти, озвучте, уявіть, як вона піднімається від Матері Землі і спускається від великого центрального сонця, як і пропонується в кожній з цих п'яти космічних чакр. Кінець двадцяти основних днів завжди залишає нас трішки виснаженими, і ми можемо відчувати себе пригніченими. Ми так багато увібрали в себе за такий короткий проміжок часу, щоб нам може знадобитись час, щоб зупинитись, перевести подих і просто дати всьому цьому влягтися. Милі мої сонцесяйні, не змушуйте себе все розуміти. Не розуміти, що що-небудь спочатку, а тому що це може бути потім. Ця зарозумілість, вона відштовхує мудрість, коли ви це робите. Просто дозвольте всьому цьому осісти у вашому тілі, поки велике центральне сонце і ядро землі закріплюється всередині вас. Коли ви пройдете певну відстань, після цих двадцяти днів ви зможете озирнутися назад і зрозуміти, куди ви виросли? Що відбулося в ці потужні дні? Майте на увазі, що ці двадцять основних днів можна розглядати з різних точок зору і з різних традицій. Описаний вище процес базується на сучасному календарі Юкатек, який використовує двадцять основних днів. У нескінченному сферичному часі існують шари в шарах, так би мовити, кулі в кулях і цикли в циклах. Це лише перша сторіночка величезної книги знань, до якої ми всі з вами маємо доступ. Тримайте очі і серце відкритим. Це енергія, через яку ми всі разом проходимо. І коротка інформація від зоряних старійшин. Існує так багато рідкісної ефірної підтримки, що надходить з вищих сфер, щоб підняти всіх нас усього захисного шуму світу, що руйнується в царство нових вищих частот і переживань. Вищі сфери проявили нову основу в цьому майбутньому світі, що зароджується. Багато з ваших вищих «я» перебувають у тандемі з небесною компанією, вознесеними майстрами, елохімами, вашими провідниками і легіонами світла. І вони побудували цей фундамент, цей новий світ, це є ваше творіння. Все, що буде після цього часу, буде оригінальним і притаманним цьому новому циклу. Цей новий світ має більше свободи і менше обмежень, меж і кордонів, та він також приходить з більшою відповідальністю. Щоб увійти в цей час, ви повинні відпустити все, що ж розчиняється навколо вас. Це не час боротись чи засуджувати те, що ще залишилось. Настав час вийти на чисті ясні нові частоти, впустити все нове в себе і піднятись вгору з божественною зосередженістю і глибокою конгруентністю. Всього вам світла, мої дорогоцінні сонцесяйні друзі. Обійми світла кожному із вас. Благословення на вашому шляху. Благословенного дня. Дякую за перегляд. Залишайте коментарі, діліться відео. Щасти вам!